Жити, їсти, лікуватися і чекати. Перевізник розповів, яка ситуація на кордоні в Дорогуську. У Рокинях запустили нову станцію очистки питної води. Переселенці волонтерять, як працює фонд «Луганщина в дії». У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю, а почну із жалобного повідомлення з війни. Перестало битися серце волинського захисника Ярослава Потолкова. Родом він був із села Пісочне Поворської громади. Чоловіка мобілізували у січні минулого року до складу тридцять третьої механізованої бригади. Ярослав Потолков воював на Запорізькому напрямку. У захисника залишилися дружина та двоє дітей. Поховають його у рідному селі. Про час поховання у громаді повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Жити, їсти, лікуватися і чекати. За таким режимом проводять час нині чимало українських водіїв, що стоять у черзі в митному пропуску Дорогуськ. Там триває блокування, яке організували польські протестувальники. Нині до випадків, коли водії помирали у прикордонній черзі, додався ще один. І хоч стався він у Словаччині, експерти вже пов'язали цю трагедію з подіями на польсько-українському кордоні. Як страхуються волинські водії та що зараз на кордоні, дивіться у сюжеті.
Нова смерть на кордоні. Цього разу тридцятип'ятилітній український водій помер на кордоні зі Словаччиною. Далекобійники в пам'ять про колегу увімкнули аварійки та протягом тридцяти секунд тримали сирени. В Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України смерть водія напряму пов'язують з протестом поляків на кордоні. Кажуть, через саме їхню поведінку водії намагаються об'їхати заблоковані пункти пропуску, серед яких і Дорогуськ-Ягодин, через Словаччину та Угорщину. Насправді ситуація зі здоров'ям водіїв вантажівок, які тижнями стоять у черзі, непроста. Правда, перевізники уже зробили висновки. Тепер постійно стежать за тим, щоб водії просто мали необхідні ліки.
Ну, є різні проблеми. Є хтось на інсуліні, є хтось на серцевих, є хтось на зрі-, на розріджуваних таблетках крові. От. Але вроді вони всі при ліках, там, якщо так, я не чув такої проблеми, що комусь щось не вистачає, там постійно знаходиться наша людина, він теж стоїть в черзі десь посередині, там контролює цей нюанс.
Загалом же, зі слів активіста, проблема із пропуском через кордон особливих вантажів у Дорогуську і далі складна. Ті вантажівки, які мають товар, що швидко псується, польські протестувальники і далі не поспішають пропускати. Таких машин станом на двадцять сьоме лютого на кордоні вісімнадцять. І вони стоять там понад два тижні, ще з дванадцятого лютого. Ба більше, чекає у черзі навіть авто, яке везе вантаж для З С У.
Зараз стоїть е, фрукти, фрукти охолоджені, е, у нас три машини стоїть, ми спеціально послали свого перевізника, і його теж розвернули. Зараз ще буде їхати картопля насіннева, теж охолоджена, і його, я думаю, теж розвернуть. Щоб побачити, чи є реакція, чи вони пропускають пріоритет, пріоритетні вантажі на українських номерах. Тобто вони про це твердять, що вони перепускають усіх, але чомусь їдуть тільки поляки, а наші машини завертають.
Активіст зауважує, дев'яносто п'ять відсотків вантажівок, які нині пропускають в Україну через Ягодин-Дорогуськ, на польських номерах. Однак наші протестувальники, які щодня чергують на кордоні, не дають їм їхати поза чергою. З українськими фурами поляки чинять інакше.
День пускають, два не пускають, день пускають, день не пускають. Ну, і, і, і не можна цього відслідкувати і налаштувати. Роблять собі просто як хочуть. Але на даний момент це на дев'яносто п'ять відсотків пріоритет в польському транспорті. Незалежно, чи він везе глибоку заморозку, бо глибока заморозка, вона взагалі рахується як не пріоритет. І наша машина українська жодна не проїхала в режимі пріоритету з глибокою заморозкою. Всі стоять в черзі.
За останніми новинами, прем'єр Польщі Дональд Туск узагалі заговорив про повне закриття кордону та припинення обміну товарами. Пояснює, що це буде тимчасове рішення і болюче для обох сторін. Це питання, зокрема, розглянуть завтра на спеціальному саміті у Варшаві. Анна Кравчук, дванадцятий канал.
Переселенці допомагають переселенцям. Жителі окупованої Луганської області, які, рятуючись від окупації, переїхали до Луцька, не сидять на місці. Люди підтримують і цивільних, і військових. Усе це задля перемоги і повернення додому на Луганщину. Там, кажуть волонтерки, навіть природа і повітря інші, особливі.
Там не кажеться, що це небезпечно. Там ти їдеш, ти ну, розумієш, що ти щось робиш для перемоги.
Так волонтерка Тетяна описує свої поїздки на схід. Вона переселенка із нині окупованого Рубіжного Луганської області. Саме з міркувань безпеки своєї та близьких, які лишилися там, вона не показує своє обличчя.
Ми коли тільки виїхали, і там за пару днів нам телефонують, кажуть, вас там уже шукають. Ви ж там з прапорами там їздили. А я кажу, так а з чим ми мали їздити, ми живемо на Україні.
Розуміючи, що під Росією їм не жити, виїхали в перші дні російського вторгнення. Уже тоді окупанти великою кількістю військ наступали на Рубіжне. Місто із шістдесятьма тисячами жителів стало понищеним і покинутим. Та все ж якась частина людей там живе, не виїжджають із різних причин.
Хтось тихенько чекає Україну, хтось ті, хто взагалі в житті був ніким, а тепер Їм все добре. Вони когось пограбували, щось там забрали, це живуть там в чужих будинках.
Від війни жінка із чоловіком із трьома дітьми втекли до Луцька, освоїлись і продовжили волонтерити. Їхній благодійний фонд «Луганщина в дії» допоміг багатьом родинам з дітьми, переселенцям, мешканцям деокупованих територій і, звісно, військовим. Возили усе, в чому була потреба. Кожна поїздка на схід ближче до рідного Рубіжного для Тетяни дорога.
Я звідти їхати взагалі не хочу. І от зараз там трохи небезпечно, і хлопці військові кажуть, ну почекайте, не треба їхати. І в мене вже тут, я вже просто, я вже чоловіка кажу, просто звози мене туди, я вже не можу.
Крім допомоги продуктами, засобами гігієни й іншим, фонд «Луганчан» шиє одяг, білизну, дощовики й маскувальні костюми на різні пори року для військових.
Білий маскувальний одяг, балаклави білі, тому що був запит від хлопців під білий маскувальний, білі балаклави. Потім шили шапки, бафи, ну вже такі зелені. Зараз нагальна потреба в піксельних дощовиках.
Небайдужі люди допомогли зі швейним обладнанням і тканиною. Долучаються і приходять шити місцеві лучани і також переселенці з інших областей.
Прочитала, що треба швачки. Я, звісно, не професіонал, але строчити вмію. Я на пенсії, пенсіонер. І, звісно, дуже рада допомогти нашим хлопцям на війні. Дуже рада, що я хоч чимось допомагаю нашим хлопцям.
За роботою ми застали двох переселенок – Тетяну з Херсонщини і Любов з Луганщини. Вони також не хочуть показувати обличчя. Кажуть, через їхнє волонтерство тут можуть постраждати їхні рідні там, в російській окупації. Хоч повертатись Любові нема куди.
Споминати це дуже тяжко. Так як ти жив, і скільки тобі вже років, і ти залишився взагалі без нічого. Житло розбите. Я тут з кицькою.
Нині жінка шиє маскувальні костюми й дощовики для військових на весну. На сході, кажуть, більше дощів і запити на такий одяг не зменшуються.
Ще будемо розкроювати такий капюшон, планочки отакі. Тут буде кнопочка ставиться, затягується сюди резиночка, щоб хлопцям не затікало. Ну і зшиваються бока, края.
Крім того, для бійців на нуль волонтери шиють білизну. Із тканиною також допомогли небайдужі.
Це таких хлопцям на нуль. Ми відшиваємо труси, вони одноразові, тому що там хлопцям на з нуля на три-чотири дня, і вони їх викидають, стирати там нікому.
Волонтерки кажуть, що не ділять українців на своїх і не своїх, а допомагають усім, хто до них звертається і не тільки. Підтримати благодійний фонд «Луганщина в дії» можна, переказавши допомогу за реквізитами, які бачите на екрані. Саме зараз волонтери збирають гроші на тканину. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Місце зустрічі переселенців у Волинській науковій бібліотеці імені Олени Пчілки презентували новий проєкт. Від сьогодні там діятиме простір під назвою «Мистецький». Що він означає для переселенців, як діятиме і що кажуть про нього ті, хто мусив переїхати на Волинь, рятуючись від війни, дізнавалась моя колега Софія Мартинюк.
Я, як представниця Луганщини, мені дуже хотілося б познайомити своїх земляків, і не тільки їх, з спадщиною Волині. Тут є з чим знайомити.
Марина Кравцова мусила через війну аж двічі залишати малу батьківщину. Перша до Луцька потрапила у дві тисячі чотирнадцятому році, а вдруге у рік повномасштабного вторгнення. І сьогодні жінка звертається до людей у новому просторі, який створили для таких, як вона.
По-перше, робочі місця, комп'ютерні робочі місця, є вісім ноутбуків, які, можливо, потребують внутрішньо переміщені особи, аби влаштувати якісь свої особисті справи, або відшукати роботу, або просто прийти попрацювати, хто не має комп'ютера вдома.
Простір із назвою «Мистецький» створено за ініціативної групи бібліотекарів та громадських організацій «Брейншторм» та мистецьке об'єднання «Стендаль». Окрім можливості попрацювати за комп'ютером, тут планують майстер-класи, художні вистави, творчі вечори та інші події.
Я вважаю, що цей проект, який започаткували молоді і дуже свідомі, правильні люди саме тут в бібліотеці, він є вкрай важливим. І його значення не лише локальне, це не про Волинь, це насправді про усю нашу культуру.
Марина Кравцова, яка теж працювала на те, що простір із назвою «Мистецький» з'явився, каже, у ньому йтиметься і про життя разом.
Майже всі представники внутрішньо переміщених осіб, уви, так не хочеться казати цю назву, цей статус, він якось, знаєте, трохи коробить, але це дійсно так, це життя. Вони приїхали більшість з східних регіонів. Наша культура, наші традиції взагалі геть відрізняються від західних. І того я, як представниця Луганщини, мені дуже хотілося б познайомити своїх земляків, і не тільки їх, з спадщиною Волині. Тут є з чим знайомити.
Соціокультурний простір «Мистецький» працюватиме як і у будні дні, так і на вихідних за розкладом Волинської наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Біля Луцька запустили нову станцію очистки питної води. Її встановили в Рокинях. Коштує станція близько трьох мільйонів гривень. Важливо, що після досконалого очищення вода зберігає всі свої корисні властивості. Таких станцій у Луцькій громаді відтепер дві. Чому для нової обрали Рокині, як вона працює і де планують поставити наступну – далі у нашому сюжеті.
Ящик такий маленький, Але трохи має, як то кажуть, мозгів, uh-huh. Да, от, відповідні всякі схемки, модеми, комутатори, які там на все це реагують, тобто відповідне програмне забезпечення прошито.
Віднині з кранів в оселях мешканців Рокинь Луцької громади тектиме чиста вода, запевняє директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк. Це стало можливим завдяки відкриттю новітньої станції водопідготовки.
Вода, потрапляючи, аерується з повітрям в замкнутому просторі, відповідні всі домішки, метал, залізо, воно окислюється і далі вже проходить стадійне очистку на відповідних фільтрах з каталітичною загрузкою, де вона вся очищається і далі вже потрапляє, йде безпосередньо в мережу.
Це сучасна модульна станція. Вона повністю автономна, автоматично вмикається, промиває фільтри і відводить осад, що залишається після очистки води, в каналізацію. Слідкують за процесом очищення працівники станції з мобільного телефону. У Луцькій громаді таких тільки дві. Перша діє у Брищі. Вона помітно поліпшила ситуацію в цьому селі з водою, тому таку ж модель встановили і в Рокинях. До цього селище користувалося станцією радянського зразка, яка вже не могла наповну впоратися із завданнями. Рокині також обрали зі ще однієї причини.
Чому тут? Тому що тут є неподалік полігон твердих побутових відходів, і все-таки він, ну, скажімо, деякий негативний вплив має. Тому чиста вода дуже важлива саме для цих населених пунктів.
Обладнання для водоочисної споруди виготовляли в Італії, Німеччині та в Прибалтиці. Її встановлення вартувало більше двох мільйонів. Ще півмільйона використали на модернізацію свердловини. Проєкт реалізували через фінансовий лізинг, який дозволяє впродовж наступних трьох років розрахуватися за низькими відсотками. На Луцькводоканалі кажуть, завдяки цьому підприємство не відчуває фінансового тиску, а люди отримають чисту воду. Про це засвідчили результати перших проб води.
Залізо ці станції забирають майже під нуль. І тут не, не. В Луцьку аналогічно ми суттєво, у нас там зараз дозволено нуль цілих дві десятих мати міліграма по нормативу, я думаю, що ми будемо в межах нуль цілих п'ять десятих.
Новітня станція обслуговуватиме тисячу господарств. Очільник Луцькводоканалу повідомив, у подальших планах оновити систему водоочищення на Дубнівському водозаборі. Його реконструкція вкрай необхідна, адже працює він на більшість будинків Луцька. Тетяна Маркопольська, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Попереду ще багато цікавого, вже за мить побачите про таке. Померла відома волинська художниця. Зафіксували температурний рекорд зими. Хочеться ще пожити. Історія переселенки із Запоріжжя.
Далі про аварії. Біля Луцька водій Б М В на смерть збив дідуся. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора близько дев'ятнадцятої години на вулиці Рівненській у селі Струмівка. тридцятидворічний водій Б М В наїхав на чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Від отриманих травм пішохід помер у кареті швидкої. Його особу встановили, це сімдесятидев'ятирічний мешканець Луцька. З місця події вилучили автомобіль, водія освідували, за кермом він був тверезий. Ще одна смертельна аварія трапилася вчора ввечері у Володимирі. Там автомобіль наїхав на велосипедиста. Той від отриманих травм помер на місці. З власних джерел дванадцятому каналу відомо, що цю дорожньо-транспортну пригоду досліджує Державне бюро розслідувань. Річ у тім, що за кермом машини був військовослужбовець Держприкордонслужби. Обставини трагедії ще з'ясовують. Слідчі додають, що за порушення правил дорожнього руху, що призвело до смерті, покарання до восьми років за ґратами. А далі про ще одну важку подію. Відійшла у вічність волинська художниця Тетяна Галькун. Її знали як народну художницю України, професорку кафедри образотворчого мистецтва факультету культури і мистецтв Волинського національного університету імені Лесі Українки. Пензлю художниці належать понад кілька сотень тематичних полотен, портретів, пейзажів, натюрмортів, представлені в різних картинних галереях, установах, приватних колекціях. Тетяні Галькун у січні цього року виповнилося сімдесят сім. Прощання зі знаною волинянкою відбудеться завтра у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька з одинадцятої до дванадцятої години. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. До інших тем. Рятувальники гасили суху траву поблизу двох сіл. Спершу їх викликали на пожежу неподалік польової дороги біля села Забороль Луцької громади. Вогонь помітив місцевий сільський староста. Приблизно в ту ж пору виїздили гасити траву рятувальники і до села Красноволя Колківської громади. Причиною обох пожеж називають необережність з вогнем. При цьому у Де Ес Ен Ес нагадали, за спалювання сухої трави та листя карають, сума штрафу до двадцяти тисяч гривень. Якщо ж при тому гинуть люди чи тварини, можна потрапити навіть за ґрати на термін до десяти років. Тим часом синоптики зафіксували черговий температурний рекорд зими. У вівторок, двадцять сьомого лютого, у Луцьку максимальна температура повітря сягнула тринадцяти градусів тепла. Востаннє таку теплу погоду у гідрометеоцентрі фіксували двадцять два роки тому. Тоді було трішки холодніше – дванадцять і вісім десятих градуса. Нагадаємо, за погодою на Волині експерти спостерігають ще з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Сьогодні ж вони прогнозували до шістнадцяти градусів тепла, тож нові рекорди на носі.
Хочеться ще пожити. Це слова дев'ятнадцятирічної дівчини, яка разом із сім'єю мусила полишити все, що мали в Запоріжжі, і переїхати на Волинь. Єлизавета Фоменко поділилася своєю історією про дорогу і про важливі зустрічі на Волині, які допомогли їй зберегти любов до карате. Адже дівчина є кандидаткою в майстри спорту із традиційного карате, чемпіонкою і призеркою України, Європи та світу. Детальніше у сюжеті мого колеги.
Ми з мамою о третій годині ночі дивимося, що обстрілюють ГЕС, малий мій брат і відчим сплять, і ми розуміємо, що ну так не піде, ну куди? Ну, дитина зовсім мала. Я в одинадцятому класі, і хочеться ще трошки пожити.
Так Єлизавета, тепер студентка Волинського вишу і успішна каратистка, згадує початок війни. Саме в березні дві тисячі двадцять другого із батьками і двохлітнім братом вони залишили дім в Запоріжжі, який був лише за сорок кілометрів від Дніпровської ГЕС.
Їхала я з мамою, мама з малою дитиною і відчим. І я з переноскою на передньому сидінні з собакою. Ти сім годин стоїш на холоді, бо це початок березня, це десь от третього ми виїхали, сьомого ми приїхали. Тобто ми чотири, три дні ми їхали сюди. Три дні, якби за три дні проїхати тисячу кілометрів, ну це треба бути, певно, уліткою якоюсь.
На Волині сім'я дівчинки оселилася в Заборолі Луцького району. Єлизавета, мешканка великого міста, згадує, що спочатку було непросто, та допоміг спорт.
Коли я сюди приїхала, то ми жили в селі, в Заборолі. І ну, я з великого міста, в мене постійно якась тусня, скажімо так, якийсь двіж в місті, а тут село, поряд е, сусіди з козою і ліс, і все. І я, о Боже, а що тут робити? Я виходила просто вздовж траси, бігала, якісь там, щось робила, якісь кати робила. Тобто я ніколи не зупинялася і постійно рухалася.
Зі школи, наслідуючи дідуся і батька, які займалися боротьбою, Єлизавета захопилась традиційним карате. Маючи десятирічний досвід, не покинула улюблений вид спорту і на новому місці. Карате допомогло їй обрати фах, вступила у Волинський національний університет імені Лесі Українки, саме на факультет фізкультури, спорту та здоров'я. Тепер у свої дев'ятнадцять років дівчина є кандидаткою в майстри спорту із традиційного карате, чемпіонкою і призеркою України, Європи та світу.
Я майже на всіх змаганнях з самого початку займаю третє місце, а потім далі вже друге, друге перше. То в мене якось так протоптаний шлях. І так от вийшло із чемпіонатами вищого гатунку Європи і світу.
Тренери Єлизавети згадують, побачили її потенціал одразу і почали готувати до змагань.
Прийшла, подивились, досить хорошого рівня підготовлена людина.
І все. І так і повелось далі.
Готуємо, наприклад, Лізу підготували, ну і інших спортсменів готували до чемпіонатів, і, відповідно, результат є.
Аналізуючи можливості спортшколи в Запоріжжі і на Волині, Єлизавета каже, що тут має набагато більше уваги.
Школа карате в Запоріжжі – це великий, велика кількість людей. Тренер тобі приділяє уваги, ну, за тренування може, дай Бог, хвилини чотири особисто тобі, а тут повністю індивідуальний підхід. Мене, мене готували два тренери до чемпіонату, і вони віднеслися до цього максимально серйозно.
На Волині дівчина поки не брала участі у змаганнях із карате, бо їх не проводили, але плани має амбітні. Попри пережите, каже, у майбутньому сама буде їх організовувати, щоб молодь знала про карате більше.
В планах, можливо, самі робити якісь змагання тут, можливо, в недалекому майбутньому щось зробимо, щоб і тут розвивалося карате.
Богдан Петровець, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Громадська організація «Енергія перемоги» вкотре передала волонтерську допомогу військовим за активну громадянську позицію та підтримку Зе Ес У від імені командування і всього батальйону військові передали гендиректору та колективу Рівненської АЕС подяку і грамоти.
Представники Рівненської АЕС нещодавно передали волонтерську допомогу, придбану за кошти, що надійшли в січні в межах акції «Я допомагаю зе ес у». Військове обладнання доставлять у бойові підрозділи.
Це ще одна партія, яку передаємо, це п'ять тепловізійних коптерів і один Mavic Pro. Вони йдуть працівникам атомної електростанції, які зараз несуть службу. Планується ще партія передачі, ще одна на слідуючу неділю. Це будуть у нас еф пі ві-дрони, які були замовлені так само ж на наших і працівників, військових, на передовій нашій лінії.
Як зазначає голова громадської організації «Енергія перемоги», у цьому місяці вони закупили і передали на фронт чимало необхідного для захисників обладнання. Але потреби військових не зменшуються. Відтак деякі запити будуть опрацьовані та реалізовані у наступному місяці.
В цьому місяці закрили, певно, тридцять шість військових частин, тому передаємо, стараємося, закупляємо, тому донатимо більше, тому що не вистачає коштів взагалі.
Працівнику цеху теплових та підземних комунікацій РаЕС, який вже два роки захищає нашу країну від російських окупантів, передали військове обладнання. Батько захисника, працівник транспортного цеху, попіклується про те, щоб передача чим швидше потрапила до місця призначення.
Цей дрон поїде на запорізький напрямок і дай Боже, щоб він не одне життя спас.
Військові кажуть, що квадрокоптери на фронті дуже потрібні. Завдяки роботі дронів ми маємо додаткові очі.
Допомагає нам проводити розвідувальні дії, і це в першу чергу, як я завжди говорю, це впливає на збереження життя і здоров'я особового складу.
За активну громадянську позицію та підтримку Зе Ес У від імені командування і всього особового складу військовий передав генеральному директору та колективу Рівненської АЕС подяку і грамоти.
Всім воїнам я хочу подякувати за їхню сміливість, за їхню відвагу.
Найбільша мрія кожного українця – перемога. Кожен повинен робити максимум, і вона неодмінно буде.
Закликаю вас не забувати дякувати та допомагати Зе Ес У і стежити за новинами на дванадцятому каналі. Ну, якщо ви раптом пропустили котрийсь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Дякую за увагу. Побачимось.